Принесли ми чужих цих кошечок, що стерилізували сьогодні в наш теплопункт. Ось вони вже відійшли від наркоза, але треба, щоб вони хоч би переночували. Ось ми їм постелили, де вони будуть спати, тут тепло. Ось туалет поставили, там водичка, їжа. Ну вони ж чужа територія, розумієте? Мечуться, шукають, та водичку п'є. Ну ми прийдемо, зараз будемо йти годувати кошечок, ще прийдемо, їх провідаємо, потім прийдемо часов одинадцять вечора, провідаємо ще їх, як вони тут будуть себе вести. А так поки нормально, вони відійшли від наркозу. Їм там укололи знеболюючий антибіотик, сказали, мазати не потрібно нічого. Ось вони якраз п'ють водичку і їдять. Все, йдемо.